Хотів як краще, а вийшло як завжди. У Сарнах директор одного з вищих професійних училищ влаштував на роботу сина, призначив йому додаткове педагогічне навантаження, а згодом і преміював. Відтак за таку ініціативу суд притягнув чоловіка до відповідальності.
Органами прокуратури області забезпечено участь у розгляді судом справи про адмінправопорушення, пов'язане з корупцією, зокрема за фактами 8 протоколів відносно керівника навчального закладу Сарненського району, який в порушення вимог закону України про запобігання корупції, зокрема щодо дотримання вимог з питань запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, прийняв на роботу свого сина, встановив йому додаткове педагогічне навантаження і за одним фактом його преміювання.
Зі свого боку директор професійного училища Володимир Городнюк пояснює, не мав корисливих намірів та преміював не лише сина, а й всіх працівників, оскільки останні витрачали власні кошти на медогляд.
Мій син працює викладачем спецдисципліни. Ніякої окремої премії він не отримав ні одної, ні другої. Тому що перший випадок це було всі до єдиного викладачі і майстри були премійовані за медогляд, бо вони пройшли медогляд за свій рахунок. Я особисто прийняв таке рішення через преміювання людям повернуть кошти, які вони затратили на медогляд.
Додає, єдиною помилкою було те, що не повідомив про конфлікт інтересів керівника, втім не думав, що так порушує закон. Начальник відділу Рівненської обласної прокуратури Сергій Набухотний зазначає, це і стало причиною затримання та притягнення директора до відповідальності.
В суді керівник не визнавав свою вину. Зокрема, він повідомляв, що врегулював конфлікт інтересів, і, на його думку, правильно, оскільки повідомив комісію з питань врегулювання корупційних ризиків, яка працює в цьому навчальному закладі. Хоча по закону він має повідомити безпосередньо керівника, а за інформацією управління освіти обласної адміністрації він їх не повідомляв. Про вказаний факт їм було невідомо. Тому особа відповідно порушила вимоги закону.
Відтак за свою помилку заплатив штраф у розмірі 3400 гривень. Нині фахівці продовжують встановлювати усі причини правопорушення. Лілія Мазур, Денис Коломис, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.